Всім йоу! Ви на каналі Kibers 38 Кіберплей. Сьогодні ми будемо грати ігру давно популярну про спортзал. Я трошки тут вже прокачана. Ну, звісно, не дуже. Тут є ще прокачаніші, наприклад, чемпіон оцей. Чи оцей. У нього взагалі 8 мільйонів. Ну, коротше, буду зараз прокачуватись. Ця гра колись була дуже популярна, але зараз її закинула. Але все рівно я хочу її продовжити знімати. Я подивлюся, що в мене там з статистикою. Передня рука. Де в нас передня рука? Отут качається. Автолот. Так, ми тільки можемо 50 кг. Ух, який качок. Ні, ну за таким би вже не засміяли в школі. Так, що у нас там по статистиці? Далі треба прокачати передню руку. Клікаємо все із сили. Просто послухайте, як клікаю. Аура пішла, в нас аура пішла. Чекайте. Нас... Ні? Ніби аура. Ладно, клікаємо далі. Фух, все. Так, автолот. О, 100 кілограм, є, ма. Зараз подивимося, що у нас по статистиці. Ще треба качати. Обмін чого? А, ми не випили зілля, тому зараз вип'ємо його. І автолот. Поїхали. Просто спідран давай. 260 кіло. 340 кілограм, є, ма. А ну? Ні. Ну, то вже прогрес, прогрес. Така в нас прическа, шрам. Єма, боже, що за мускули? З такими мускули би вже в школу не пустили. 100%. Тепер нам треба плечі. Плечі, плечі.
Плечі, плечі. Во, плечі. Тільки 60 кілограм, ладно. Тикаємо зі всієї сили. Що ми ще тут не готові. Тут появилися, кстати, клани. Так, я зроблю клан. Буде називатися Kibers 38. Клан десь. Ну, пишем здесь, тут самі. Це не надо. Тут самі круті качки. Що таке? У мене який? У мене такий. Ні, я це видно. Це що таке? А, це коди і заставка. Це коди і заставка. Ага. Таке ні, таке ні. О, от таке. Ні. Давайте щось інакше. Ну, це хай буде. І мільйон. Та ну. Ні, звісно, мільйон ми не будемо платити. Звичайно. Мільйон ми не будемо платити. Це дуже багато. Це дуже-дуже багато. Ще треба. Та ні, я. Клани. А ну подивимося, може, якісь є клани. Оцей би я хотіла зробити клан такий. Клани прикольні. Ну, я поки що ніякі не буду додавати, я буду поки що одинокий. <laughs> Ладно. Ну, потім в клан обов'язково. Йо-майо. Потім обов'язково в клан добавимося будь-який чи зробимо навіть свій. У нас руки дуже прокачані аж засильно. Так. Угу. Нам треба зараз сундук, АБС і назад. Де у нас качається сундук? От там.
2,000 years later.
Мені хана єма. Просто хана. А ні, тут є один спортсмен. Ми його виграємо. А той спортсмен. Той спортсмен. Капець, ми навіть перший раунд не дійшли. Клікаємо, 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 клікаємо. Ні, просто все. Тут не буде неможливо. Тут буде неможливо просто. А, в мене автоклік стоїть. Капець. І хто виграє? Інтересно. Хто виграв? Четверте місце. А. Ладно, ладно, ладно. І що з... Ладно, ну нічого, йдемо качатися. У нас бабосики появилося, так що ми можемо зараз купити нове тіло. Ні, не хватає грошей. Чути вже відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім удачі, всім па-па-па-па.